Рейс M H сімнадцять малазійських авіаліній. Війни почалися набагато, з набагато, набагато меншого. Авіакатастрофа в Україні. Відлік перед початком нової світової війни. З отаким заголовком вийшли перші шпальти західних видань десять років тому. А у Нью-Йорк Таймс у день трагедії навіть вірили, що, цитую, Володимир Путін може зупинити цю війну.
Цього тижня виповнюється десять років трагедії M H сімнадцять. Події до травня дві тисячі чотирнадцятого мали ознаки терористичних атак. А ось далі бої під Волновахою та у Донецькому аеропорту показали – в Україну прийшов агресор. А ще за півтора місяця від його жорстокості здригнувся увесь світ. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого над тимчасово окупованою українською Донеччиною збили Boeing сімсот сімдесят сім. Усі, хто був на борту, а це двісті вісімдесят три пасажири і п'ятнадцять членів екіпажу, загинули. Дві третини жертв – громадяни Нідерландів. Цей пасажирський літак був збитий ракетою, випущеною із російського зенітного ракетного комплексу «Бук».
Тоді країна-агресорка Російська Федерація мала за мету звинуватити в усьому Україну. Утім, не вдалося. Значною мірою тоді завадив український бізнесмен із міста Торез Віталій Кропачов, чиє майно було розграбоване, а сам він був змушений залишити місто.
Встановлення істини щодо M H сімнадцять почалося із випадкового фото. Його зробили жителі Тореза, побачивши на вулиці рідного міста невідому їм техніку. У тому хаосі, можливо, новій техніці мало хто надав би особливого значення. Але згодом це фото стало одним із важливих свідчень воєнного злочину окупантів. Його історію всій країні у дві тисячі п'ятнадцятому році розповідали журналіст Юрій Бутусов і радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко.
Вивезення як свідків перебування буку на вже окупованій росіянами території, так і техніки, за допомогою якої були зроблені фото, зіграли провідну роль для судового процесу, адже спеціальна експертиза підтвердила, фотографії справжні, вони й дали змогу встановити місце пуску ракети. Ці фото разом із коротким відеофрагментом про вивезення буку з Тореза допомогли переконати увесь світ: у загибелі людей винні лише російські агресори.
Так зняли бук. Він заглох посеред Тореза. Просто ніхто на той момент не знав, що таке цей бук. Зробили знімок, надіслали сюди Антону. Антон теж одразу не зрозумів, що це таке, але потім розібралися. За якийсь період часу він пройшов через Торез, виїхав до Сніжного, став на точку поблизу Савур-могили і зробив цей постріл, який зняли з мікрорайону міста Торез. І цей знімок теж передали сюди.
Утім, нині Віталій Кропачов у СІЗО. Його звинувачують у створенні злочинного угрупування. Щоби проілюструвати таке, навіть долучають нових підозрюваних. Чинять так навіть попри те, що ці люди не мають жодного відношення до справи. Сторона обвинувачення закидає бізнесмену нібито махінації у вугільній галузі на понад два мільярди гривень. Адвокати називають такі підозри безпідставними і стверджують, справу затягують. Пане Володимире, а як ви пам'ятаєте це події десятирічної давнини, хоча ми всі про них згадуємо, тому що ця справа на слуху, ми щороку згадуємо про ці події, але все ж таки, як ви пам'ятаєте все, як розвивалося тоді, цей збиття Boeing сімсот сімдесят сім, реакція, перші спроби зрозуміти, що відбувалося, реакція світу?
Я нагадаю, що Русня тоді користувалася тими самими методичками, які користуються і зараз. Вона почала звинувачувати в тому, що це зробила Україна. І, в принципі, якби не зібрані докази, якби не ті підтвердження, які отримали в результаті проведення розслідування, то, в принципі, Русня би наполягала на своєму і досі, мабуть. Але, тим не менше, і слідча комісія, до речі, було достатньо важко щось розслідувати, зважаючи на те, що це все відбувалося на тимчасово окупованій території, і доступ туди слідчих для збору доказів, він був, в принципі, м'яко кажучи, обмежений.
Угу.
Він туди був унеможливлений. І тому говорити далі про якісь там зібрання доказів, там збиралося все по крупицям. Але тим не менше, Україна на державному рівні, на міждержавному рівні, на дипломатичному рівні змогла довести причетність якраз російської, російського буку, відслідкувати переміщення цього буку для того, аби правда, правда вона все-таки була головною. І говорити про участі дуже багатьох тоді складових в цих всіх процесах. Тоді було достатньо багато інформації зібрано і про переміщення, і про переміщення до точки відправки, і назад від неї, і попадання на відеокамери, на фото <clears throat> з усіма ракетами, без однієї ракети і так далі. Тобто ці всі моменти, вони, звичайно, відіграли важливу дуже роль для розуміння, сприйняття того, що Росія якраз є терористом, Росія є агресором, і Росія не зупиниться абсолютно ні перед чим, аби досягнути своєї мети. І насправді світове співтовариство тоді достатньо адекватно відреагувало, достатньо сильно включилося в цей процес, бо, я нагадаю, там загинула величезна кількість представників різних країн, багатьох країн, і для них це справді величезна трагедія, і для них дойти, добратися до істини – це було справа честі.
А тому цей процес, цей процес він був дуже потужним, дуже, дуже гучним. І на той момент, і, в принципі, є і зараз, і він і буде аж до того моменту, поки Росія не понесе заслужене покарання. А відносно того, хто віддавав безпосередній наказ на збиття Boeing, цивільного літака, звичайно, що, що ми всі розуміємо, що це було військово-політичне керівництво Російської Федерації, без них цього зробити було неможливо. Тоді, до речі, звучало досить багато перехоплень наших спецслужб і розмов між терористами. І тоді було достатньо багато доказів з різних абсолютно джерел зібраних. Говорити про те, що якісь із них ключові, якісь із них менш важливі, мабуть, на цей момент вони важливі абсолютно всі. Але що важливо в цій справі, важливо, щоб причетні до неї понесли заслужене покарання. Це дуже важливо, і я впевнений, що над цим процесом буде боротися і судова система світова, і судова, і правоохоронна система світова, визначаючи все нові і нові докази. А там ще доказів може, до речі, бути зібрано ще якась кількість після того, коли, коли ці території будуть звільнені нами, після того, коли розкриються ще якісь деталі цього ланцюжка надання наказів у терористів. І, відповідно, відповідно, я думаю, що світ він почує, почує правду про цю трагедію.
Розслідування цієї справи вже частково припало і на каденцію тодішнього очільника Міністерства внутрішніх справ Арсена Авакова. І сьогодні така собі певна річниця, коли Арсен Аваков, ну точніше уряд задовольнив його бажання залишити цей пост. Ви м, доволі тепло відгукуєтеся про Арсена Авакова, маючи на увазі його професійні, професійні якості. А в чому була його перевага або відмінність від сьогоднішнього, сьогоднішнього відомства? Тому що, ну, ви знаєте, українське суспільство неоднозначно завжди відгукується про всіх очільників, всіх посадовців, зокрема і про Арсена Борисовича.
Я вам скажу, що е, тут же ж, мабуть, уже, уже пройшло три роки, до речі, після того, як, як Аваков не міністр внутрішніх справ, якраз е, три роки тому сьогодні, сьогодні е, Верховна Рада голосувала за його відставку.
Так, так.
А мені здається, що українське суспільство вже може давати якісь оцінки, порівнюючи точки тоді і точки зараз. Відносно того, що відбувається в правоохоронній системі, як працює відомство. І не тільки ззовні, не тільки з боку суспільства. Можна бачити, наскільки система працює відкрито, прозоро, наскільки доносить інформацію, наскільки поважає громадяни, як з цими громадянами співпрацює, як доносить інформацію. А ще й всередині системи, бо там працюють так само живі люди. І ці живі люди так само на собі відчувають кожного дня якраз ті процеси, які розбудовує, запускає нове, нове керівництво міністерства. Тому тут цих моментів, від цього дуже багато що залежить.
Від цього залежить престиж професії, наприклад, поліцейського. Від цього залежить, від, як будуть люди, які всередині працювати, виконувати свої обов'язки, як їм буде хотітися виходити на службу і повертатися назад, як вони будуть далі розвиватися, кудись іти, або вони будуть просто тихенько шукати можливості звідти, звідти піти і зайнятися чим-небудь іншим. Тобто можливих варіантів достатньо багато. Знаєте, коли мені говорять про те, що так зараз же війна, а тоді що було?
Так.
А тоді що було?
Справедливо.
Війна почалася не в двадцять другому році, а в чотирнадцятому. І тоді країна зіткнулася якраз е, із новими для себе викликами, коли треба було боронити країну. І я нагадаю, що тоді добро, добробати формувалися якраз е, всередині системи ем ве ес, і тоді, і тоді вони йшли захищати країну. Тобто дуже багато моментів, е, які суспільство, я впевнений, на цей момент може вже оцінювати, незалежно від прізвищ очільників, але зважаючи на всі ті процеси, які відбуваються всередині, про відкритість відомства, про те, як воно йде назустріч людям, про ті дії, які там відбуваються всередині, про тих осіб, які очолюють ті чи інші напрямки, чи взагалі все відомство. А я впевнений, що враження складаються не тільки в українського суспільства і не тільки тих, хто працює всередині, а ще і в багатьох інших, і поза межами нашої країни. Це дуже важливо, чому? Бо е, без кожного цього маленького гвинтика, який працює всередині системи, е, у нас е, країна не відбудеться. Дуже важливо кожен із тих, хто там є, хто йде, виходить на роботу, хто віддає своє життя інколи за те, щоб у нас е, е, система працювала, за те, щоб у нас злочинці, не, злочинний світ не, не захлинув взагалі все, що відбувається всередині, особливо під час цих великих викликів, великих навантажень, щоб рятувальники відчували себе захищеними так само. Ми ж пам'ятаємо нещодавні процеси відносно бронювання, відносно, відносно позиції керівництва міністерства.
Так.
Я тоді, я тоді піднімав, піднімав ці, ці, цю хвилю взагалі, ну, бо, бо люди не, не, не розуміють, вони відчувають себе незахищеними. Це важливі дуже процеси. І мені здається, що тут суспільство має для себе все-таки розібратися. І коли ми говоримо, там, наприклад, про питання можливої змін, можливих змін в уряді, ну, так само, так само для себе піднімати питання відносно того, а хто ж і як може ефективно справлятися з цими процесами і пам'ятати про ті майже чотириста тисяч е, працівників, службовців, які працюють, служать і, е, і воюють всередині е, системи ем ве ес, виходячи на передову з ворогом в тому числі.
Пане Володимире, тут будемо ставити крапку. Дякуємо, що знайшли час і можливість сьогодні завітати до нас.
Спасибі.
Дякую вам.
Вам нагадуємо, що гостем третьої години ток-шоу «Код інформації» був Володимир Мартиненко, доктор філософії в галузі права, радник Міністерства міністра внутрішніх справ України дві тисячі п'ятнадцятого — двадцять першого років. Дякуємо. А ми ж рушаємо далі.